15 червня вся повнота Православної церкви молитовно вшановувала День всіх святих. Для громади Кафедрального собору це мала Пасха, адже перший храм на території його будівництва саме на честь всіх святих. Урочисте богослужіння цього дня очолив настоятель храму митрополит Переяслав-Хмельницький і Вишневський Олександр у співслужінні єпископа Бородянського Варсонофія та священників Київської єпархії. Історія храму всіх святих нараховує 6 довгих молитовних років. Зводився він, щоб на момент відкриття собору це святе місце було вже намоленим. На сьогоднішній день тут велика громада. Храм, освячений блаженнішим митрополитом Київським та всієї України Володимиром у 2008 році, і тут завжди відчувають молитовну підтримку всіх святих. З нагоди престольного свята тут приймають вітання з самого ранку. Після божественної літургії всіх парафіян та гостей храму гостинно приймає галерея «Соборна». Віряни розділили духовну радість свята за спільною трапезою. Як завжди, надійну підтримку у святкуванні надав постійний партнер духовно-просвітницького центру ресторан «Харчевня». На всіх чекав теплий родинний концерт, прем'єрні виступи дитячого хору Кафедрального собору та колективу «Соборний Благовіст», українська автентика від добре відомого фольклорного гурту «Многая лета»,
А Василь на печі усміхається, а Василь на печі усміхається.
Є шумить, є гуди,
Дрібне дощик іде, а хто ж мене молодою та й додому проведе, а хто ж мене молодою та й додому проведе.
обізвався козак.
Зеленого гаю, гуляй, гуляй, дівчинонько, я й додому проведу. Гуляй, гуляй, дівчинонько, я й додому проведу.
духовні пісні родинного дуету Петра та Микити Романцевих. Також в програмі свята цікаві та пізнавальні майстер-класи для всіх бажаючих, а на кожну дитину чекала низка захоплюючих ігротек та конкурсів.
Вітаю зі святом всіх святих і дорослих, і малих. Бажаю, щоб у вас було все добре.